Більше 800 дитячих робіт і творчих досягнень вихованців закладів позашкільної освіти Закарпаття презентували на благодійній виставці в атріумі ОВА. Експозицію назвали «З вірою в перемогу», адже більшість робіт передають патріотичний дух українців і їхню жагу до перемоги.
Поки був час, вдалося вже оглянути роботи, і хочеться сказати, що відчутно змінюється тематика якраз тих робіт, над якими працюють діти в наших закладах позашкілля, що є, в принципі, одним з пріоритетних напрямків для освіти і для влади на всіх рівнях. Дуже багато робіт з військовою тематикою, з патріотичною, що є дуже важливо. Наші діти вже зростають, розуміючи чітко, розставляючи перед собою пріоритети, розуміючи, хто є ворогом, що потрібно захищати, що в державі є головним, що є пріоритетним і що, по суті, буде їхнім майбутнім.
Споглядаючи ці експонати, ловиш себе на думці, що з одного боку є якісь такі, ну, власне, дитячі-дитячі, як, наприклад, ці дракони, єдинороги, розписані тваринки і так далі, до експонатів із військової амуніції або ті речі, які чітко не дають нам забути про те, що в Україні війна.
На експозиції представлені роботи вихованців різних закладів позашкілля, переможців та учасників обласних етапів тематичних, міжнародних і всеукраїнських конкурсів.
Сьогоднішня наша виставка – це не просто роботи наших вихованців, тому що вони творять у нас кожного дня. Це виставка про наше майбутнє, тому що наші дітки, вони це ті діти, ті люди, які будуть будувати нашу Україну. І якщо сьогодні вони розмальовують її яскравими фарбами, то вони розмалюють її і зроблять її щасливою, гарною і в майбутньому. Тому наше завдання, як позашкільників сьогодні, зробити так, щоб наші діти відчували себе щасливими кожного дня.
Виконані роботи в таких техніках, як деревообробка, гончарство, кераміка, вишивка, образотворче мистецтво, бісероплетіння, паперопластика і оригамі. Приймали роботи різного напрямку, аби залучити більшу кількість молодих талантів.
В цій експозиції ми представили зразковий етнографічний музей «Світлиця», який знаходиться в Подіюні, діє вже понад 30 років, зібраний руками наших вихованців, педагогів, батьків, ну і всіх, хто прихильний до збереження культури і історії нашого краю. Тут ми представили рушники, ми представили народне вбрання з різних районів Закарпатської області. Є дуже цікавий елемент гайтка, який колисали дитину, як зараз так теж підперезується, то тоді теж так жінки наші робили.
Все, що стосується військової справи, тут представлено, і це всі діючі експонати, надані нам батьками, бабусями, дідусями, нашими колегами, які мають пряме відношення тепер до військової ситуації.
Син нашого колеги зараз перебуває в 3-й штурмовій бригаді. Прислав нам оцей от експонат, прапор. Ці всі експонати теж надані як потужний виховний момент в процесі виховання наших гуртківців.
Благодійна виставка триватиме до 7 травня. Всі кошти, які вдасться зібрати з продажів квитків на захід, спрямують на допомогу армії та воїнам ЗСУ.